Доброго дня, любі глядачі! Зараз знімаю вам відео, як моя доця грається з Айвухою. І це гарний приклад того, як діти повинні взаємодіяти з собаками. Дуже багато питань теж мені прилітає, що собаки агресивно реагують на дітей, кусають. І це все із-за того, що у собаки складається неправильна асоціація взаємодії з дитиною. Ні, не можна, е, ніколи не можна, щоб дитина тікала від собаки, дозволяти собаці кусати за руки, за ноги, при цьому, щоб дитина голосно пищала, виріщала і так далі і тому подібне. Це все робиться з дитинства, тобто цуцику не дозволяють так робити. А я дуже часто бачу, спостерігаю, коли люди купляють цуцика, вони дуже, дуже радіють цьому, дитина не стримує свої емоції, тобто це два таких, дві дитини емоційні, і їхні е, ігри перетворюються просто в доганялки, вони ганяють один за одним, дитина лякає собаку, голосно там щось кричить на неї. От. І потім, потім,
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду. Пес тобі друг, пес.
і потім у собаки формується е, така асоціація, що за дітьми треба бігати, кусати їх і тому подібне. Навчіть свою дитину і собаку правильним іграм, е, правильно контролювати свої емоції. Тобто дайте інструменти для гри, це іграшки, м'ячики різні і так далі і тому подібне. Не дозволяйте собаці кусати вашу дитину. В таких випадках, коли ігра переростає е, е, в таку небезпеку, коли собака починає задіяти свої, е, задіювати свої зуби, ми гру зупиняємо. Це перша, перша стратегія. Гра зупиняється. Собаці повинно це дойти. Ну от. Якщо собака ввійшла в азарт і е, вона агресивно, ну, починає таку агресію проявляти до дитини, ігрову агресію, то е, ми такі дії забороняємо. І гра поновлюється тільки тоді, коли собака заспокоїться.
Це особливо важливо для мисливських собак, тому що у них інстинкт переслідування дуже високий. І е, ми забороняємо дітям проявляти е, таку надлишкову емоційність, тобто високі крики, тікання від собаки. От ми це все забороняємо теж дитині, пояснюємо, що так з собакою поводитись не можна, ніяких доганялок. Граємо тільки за допомогою іграшок. Це можуть бути м'які іграшки, це можуть бути м'ячики, різні пулери і так далі. Тобто дуже багато є зараз на ринку іграшок, завдяки яким ми можемо взаємодіяти з собакою. Тоді, якщо це все буде зроблено правильно, собака буде, по-перше, радіти, коли бачить дітей, тому що у неї буде асоціація правильна з дітьми. І е, грати вона буде з ними не в піймай мене і вкуси мене, а в нормальні ігри. І це буде приносити і вам задоволення, і дитині вашій, і собаці. І пам'ятаємо, що як, яка б собака не була надресирована у вас, ви все ж е, повинні розуміти, що це собака, і вона е, може спілкуватися з дитиною в якій-то ситуації по-собачому, тобто задіяти свої зуби. Тому е, ми для безпеки не залишаємо наодинці дитину і собаку. Ніколи. Якщо дитина вже ж там підліток, ми це можемо зробити. А дитина е, до дванадцяти років краще не залишати наодинці з собакою. Особливо це стосується маленьких дітей, тому що, ну, дитина може зробити собаці боляче, і вона може відреагувати на це по-собачому. От. А це нам не потрібно. І обов'язково ми пояснюємо дітям. Якщо це наші діти, ми їм це пояснюємо. Якщо це діти наших знайомих, ми теж контролюємо їх і контролюємо батьків цих дітей. Тому що в мене були випадки, коли до мене приходили друзі, от, і якби я то за своєю собакою слідкую, а от е, друзі за своєю дитиною не зовсім слідкують. І просто от дитина там хапала якусь іграшку і там хотіла там вдарити собаку і так далі і тому подібне. І тут в цій ситуації вже вмішувався я, і я забороняв це робити дитині. Хоч це не моя дитина, але мені, мені знаєте, важливіше е, психічний стан моєї собаки, і потім, щоб у цієї дитини не було ніяких фобій, тому що собака може себе просто захистити, Ну, от. А от дитина злякається і буде у неї потім фобія на все життя. От. А у собаки моєї складеться певний досвід, що так можна робити е, до дітей. А мені це не потрібно. Тому слідкуємо, якщо до вас приїжджають якісь родичі, і ми проводимо їм інструктаж і розповідаємо, що собаку за хвіст тягнути не можна, за вуха тягнути не можна, до миски без дозволу ми не ліземо і так далі і тому подібне. Ми це все проговорюємо людям, тому що люди зазвичай цього не розуміють. Вони можуть не розуміти, що у вас мисливська собака, що у вас якась службова собака. Вони можуть е, взаємодіяли все життя там, з якимись там чихуахуа там, або там, не знаю, з пекінесами. І у багатьох людей складається таке враження, що всі собаки однакові, не всі собаки миролюбиві і так далі і тому подібне. А це насамперед не так. Тому ми це людям пояснюємо. І ще таке питання, що робити, якщо собака не любить дітей? Якщо це маленька собака, якщо це цуцик, то нам потрібно змінити асоціацію е, з негативної на позитивну. Тобто ми е, через смаколики, через їжу допомагаємо собаці з'ясувати, що діти це не страшно, що це не боляче, якщо був вже якийсь негативний досвід. Ну, от. І через правильні ігри змінюємо цю асоціацію на позитивну. Якщо це доросла собака, в якої вже сложився е, певний досвід, і м, ми можемо, можемо певними вправами цими ж е, його змінити е, в більш позитивну сторону, але е, це все не стовідсоткове. Тому якщо собака недолюблює дітей, вона це все показує, що вона не хоче, щоб дитина з нею взаємодіяла, вона ховається якось, ну, їй дискомфортно. Не потрібно сувати дитину до собаки, собаку до дитини. Ну, подумайте про те, що у собаки теж є свій певний який-то світ, і ми повинні його поважати. У неї теж є певні бажання. І не всі собаки однаково можуть відноситись до дітей миролюбиво, навіть в одній породі. Тому поважайте це, знаючи ці особливості, просто будьте пильними і пояснюйте це іншим дітям, які можуть е, полізти не туди, куди треба. І також е, обезпечуйте безпеку, психологічну безпеку своїй собаці, щоб її не турбували лишній раз.
Ну, таке ось відео у нас вийшло спонтанне на прогулянці з моєю донею і заюхою. Якщо ці поради вам були корисні, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо у вас є запитання, ви також можете підписатися на наш інстаграм. Там дуже багато корисної інформації. Також, якщо у вас є конкретна якась ситуація, яку ми повинні, ви не можете з нею справитись з приводу там агресії собаки, взаємодії з дітьми, ви можете записатись на індивідуальну консультацію з допомогою Telegram, Viber. Я зможу вам допомогти. Все, всім пока-пока, а ми продовжуємо нашу прогулянку.